Що робити, якщо непридатного викликають до ТЦК? Відповідно до статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України, які були визнані непридатними до військової служби, виключаються з військового обліку і не вважаються військовозобов'язаними. Якщо такій людині надходить повістка з ТЦК, в неї не виникає юридичного обов'язку туди з'являтись. Але для запобігання можливих незаконних дій зі сторони співробітників ТЦК чи поліції під час перевірки документів рекомендую мати при собі наступні документи. Військово-обліковий документ в паперовому вигляді з відміткою про непридатність і про виключення з військового обліку, потім рішення ВЛК, засвідчене належним чином, і військово-обліковий документ в електронному вигляді, в якому також зазначаються всі необхідні відомості. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.